Сергію Рябікову сорок вісім років. Доля чоловіка складалася непросто. Після смерті рідних він залишився на призволяще, мешкав у жахливих умовах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, виснажений, він потрапив до Центру реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку, де отримав всю необхідну допомогу і підтримку від чуйних співробітників установи. Тут Сергій мешкає і працює гардеробником. У чоловіка тепер є друзі, є ті, хто підтримає у будь-який момент. Говорить, для нього важливо мати з ким поділитися спогадами.
Он вспоминает, как он в девяностом году летал эм, на самолете в, в Ригу. Мы с ним вспоминаем. Вот, и еще так интересно вспомнить, как, как про школу, про школу, про, про мою семьдесят пятую. Как мы, еще, мы с ним познакомились еще уже в девяносто девятом году на тренировке в доме Сан на Пушкинской.
А це Інна Длінна, дівчині двадцять вісім років, і її доля також непроста. Лишившись без батька і матері, Інна спочатку потрапила до інтернату. Потім, маючи другу групу з інвалідності, опинилася у центрі реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку. Дівчина щира у спілкуванні, відверто ділиться з нами своїми думками.
Очень уютно, приятно. Л- э, Тут меня уважают, все любят, ценят. У меня есть друзья, у меня есть Таня. Мы с ней с- и учились в одном училище, Саврань называется. Мы с ней сюда приехали. Она самая моя лучшая подруга. А еще я тут нашла себе подругу Диана, тоже очень хорошая подружка. Мы, я с ними общаюсь, балуемся иногда, но это иногда бывает. Иногда ссоримся, если есть за что.
А как миритесь?
Ну, я подхожу, говорю: извини, я была не права. У меня это бывает иногда. Она мне говорит: ничего страшного, у всех это бывает.
Відділення центру розраховані на чотириста п'ятдесят осіб, які потребують соціального супроводу, а працюють тут майже дві сотні співробітників. За сухими статистичними даними криються непрості історії людей. Так, Алла Сирбул, мама дитини з особливими освітніми потребами. Жінка вирішила допомагати й іншим діткам і прийняла рішення пов'язати з цим не тільки свій життєвий шлях, а й професійний. Тепер працює у центрі реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку як вихователь, а також допомагає на кухні. Робота соціального працівника нерозривно пов'язана із психологічною підтримкою дітей. Допомогти, обійняти, розрадити теплим словом.
Вони люблять нас. Ми все серце і душу віддаємо своїм діткам,
Вони люблять вас, а ви любите їх.
а ми любимо їх. Ми тримаємось і рекомендуємо. Рекомендуємо всім триматися, все буде добре, все закінчиться. Всі наші дітки, які поїхали, вернуться, ми дуже за ними сумуємо і ждемо їх.
Професія педагога-вихователя безумовно важка. Ще складніша – робота з дітьми, які мають особливі потреби. Важливо мати час на емоційне розвантаження і відпочинок, говорить Алла Сирбул.
Ми їздимо на природу.
Ри- У нас батько рибалку любить, діти люблять природу. Ми там гуляємо, граємось.
Тобто такий відпочинок.
От такий відпочинок на вихідні ми можемо собі в даний час дозволити.
Кожна людина має мрію. Певно, і в наших співрозмовників, підопічних центру реабілітації, вона є. Однак вони говорять, що це таємниця. Одне можна сказати точно – люди мріють, щоб скінчилася війна. Адже до всіх випробувань долі доводиться переживати часті повітряні тривоги.
Страшно даже очень, потому что когда летит ракета, ты когда спишь э, ночью и понимаешь, что сейчас начнет ракета лететь, ты просто не досыпаешься ночью и идешь в бомбоубежище, а потом утром встаешь вся сонная, и у тебя начинает голова болеть.
Все буде добре, ми переживемо це. Рятує підтримка співробітників центру, які стали для цих хлопців і дівчат близькими людьми, майже рідними, адже іншої родини вони не мають.